В Україні вечір неділі, 19 година. У марафоні для вас працює команда «Інтера». Я Анастасія Даугуле. Новини на часі. Близько 10 разів протягом дня ворог атакував Нікопольський район Дніпропетровщини. Окупанти били артилерію, запустили дрон «Камікадзе», скинули боєприпас з безпілотника. Цілили по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Унаслідок атак спалахнула пожежа, пошкоджені санаторій, 10 приватних будинків, 3 господарські споруди, парники та лінії електропередач. Без поранених. На Харківському напрямку за добу ворог 8 разів штурмував у районі Вовчанська. Як повідомляють в оперативно-тактичному угрупованні «Харків», росіяни скинули 18 авіабомб. На Куп'янському напрямку за добу 13 атак ворога. Є поранені серед мирного населення. Більше розповість Світлана Шекера, харківська кореспондентка «Інтера» на зв'язку зі студією. Світлано, вечір добрий і чекаємо від тебе подробиці, які маєш.
Добрий вечір, Анастасія. Двоє людей отримали поранення через ворожу агресію на Харківщині. Так, учора в Білому Колодязі окупанти атакували безпілотником автомобіль мирних мешканців. Постраждало двоє чоловіків, їм 60 і 33 роки. Сьогодні на світанку росіяни вдарили по Куп'янську вузловому. Даних про постраждалих немає, втім, там є руйнування, зруйновані приватні будинки. А вчора ввечері близько 23-ї години росіяни атакували Чугуїв. Вони вдарили по Чугуєву гібридним боєприпасом «Грім». Це щось середнє між авіабомбою та ракетою. Вибухом там пошкоджено навчальний заклад. Сьогодні о першій ночі росіяни також атакували Золочівську громаду, випустили на неї безпілотники. Двома шахедами вдарили по селу Макариха, там зруйновано корівник, спалахнула пожежа, загинули тварини. І сьогодні вдень обстріл Золочівської громади продовжився. Російська авіація скинула на села Золочівської громади аж 8 кабів. Били по селах Уди, Ковалі, Стогнії, Муравське, Одноробівка. У двох останніх селах пошкоджено приватні будинки, пошкоджено каналізаційну станцію, пошкоджено лінії електропередач. Даних про постраждалих на дану хвилину не надходило. Такі в нас новини, Анастасія.
Дякую за надану інформацію. Про події на Харківщині повідомила наша кореспондентка Світлана Шекера. 110 разів росіяни атакували позиції сил оборони з початку доби. За даними Генштабу, найбільше ударів на Курахівському напрямку – 54. Загарбники найактивніше намагаються просунутися у районах Вовченки, Гострого та Антонівки. На Покровському зафіксовано 19 штурмів. Основні зусилля окупанти зосередили біля Променя та Вишневого. На Лиманському напрямку не вщухають бої поблизу Греківки, Тернів та Діброви. Уже відбито 7 з 9 ворожих атак. 9 разів наступали росіяни на Времівському напрямку, 4 на Торецькому. Ворог скинув 8 керованих авіаційних бомб по районах Юрківки, Новоданилівки та Малої Токмачки на Оріхівському відтинку.
У тимчасово окупованому Севастополі окупанти використовують занедбаний запасний командний пункт Чорноморського флоту. Облаштували там фортифікації та виставили патрулі. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Зазначають, що цей пункт відомий як об'єкт номер 221 та Алсу-2. Його починали зводити ще 1977 року, але так і не добудували, і він залишався покинутим. Партизани повідомили координати блокпосту та підкреслили, що тепер цей командний пункт – законна ціль для знищення. Аби врятуватися від російських дронів, наш військовий змушений був вдавати з себе загиблого. На сапера 141-ї піхотної бригади ворожі безпілотники скинули зо півдесятка боєприпасів. Воїн зазнав поранення, півроку пробув на лікуванні і повернувся до війська на протезі. Каже, попри все, вирішив службу не полишати. Історію героя переповість Інна Гогой.
39-річного Зіновія повномасштабна війна застала в Чехії, де працював на будівництві. Одразу вирішив, повернеться додому. Згодом мобілізувався у лавах 141-ї піхотної бригади. Він сапер, виконує завдання із захисту та розмінування територій. Каже, ворожих мін на запорізькому напрямку чимало.
Темки, таке більше монки, більше так, оземки. Цих ліпістків, цих ПФМ, тут майже їх немає. Але буває, є.
Захисник розповідає, виконувати завдання потрібно уважно, а головно дуже швидко, адже в небі постійно кружляють ворожі дрони.
Треба завдання виконати теж, щоб дрон не засік. Бо зараз вже інша війна йде вже. Зараз тільки дронами.
Одного разу російські безпілотники таки вполювали сапера і трьох його побратимів та почали скидати боєприпаси.
Ну, на мене вони разів шість кидали. Бог мене зберіг, я ще втік. Ну, більшість по ногах. Мене ще догнав і ще докидав, добивав. Я вже притворився, було, що і мертвим. Я завідліз під БТР і вони так ще подивилися на мене, о, думаю, вже 200-й. Я потім повз, поранило в руку осколками. Я йти не міг, я вже так почав котитись.
Тоді Зіновій втратив ногу. Півроку провів у лікарнях та шпиталях. Зараз військовику встановили протез. Спочатку було важко до нього звикнути і морально, і фізично.
Мені вже фізично було чомусь. Щось я зразу в тих костилях ходити на тому, в лікарні. Було важко. А потім якось так.
Та захисник знайшов у собі сили впоратися з труднощами. Попри травму і можливість списатися, сапер повернувся на службу. Під час нашої зустрічі йому вручили відзнаку від Міноборони. Завжди підтримують і побратими.
Це людина просто з великої букви. Я його дуже сильно поважаю, люблю і Це мій друг на все життя. Він не то, що надійний, я можу на нього покластися, і він може на мене покластися. Я завжди його буду підтримувати, і він мене завжди буде підтримувати.
Та й сам Зіновій не уявляє життя без армії та бойових товаришів. Бійцям, які так само, як і він, дістали на війні поранення, радить не занепадати духом і шукати сили на відновлення. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Рятувальники Кам'янського, це на Дніпропетровщині, шукають добровольців, готових поповнити їхні ряди. В одному з тамтешніх сіл розпочав роботу підрозділ добровільної пожежної охорони. Він має власну базу та спецавтівку і завдання прибути першими на місце надзвичайної ситуації, поки професійні ДСНСники у дорозі. Репортаж Олени Мендалюк.
Раніше Ігор був звичайним водієм, а нині очолює підрозділ добровольчої пожежної охорони в одному з сіл Кам'янського району, в якому сам і живе.
Вирішили створити команду, тому що бачу дуже багато зараз пожарів, ну вже менше на даний момент. Ну, ми вирішили відкрити в себе, щоб у нас була така допомога нашим сотрудникам.
Своїми співробітниками Ігор називає рятувальників Державної служби надзвичайних ситуацій, адже працюють пліч-опліч. Новостворений підрозділ уже пройшов, як то кажуть, бойове хрещення вогнем.
Запалили мусорку городську, і вона дуже горіла, і ми вирішили її потушити, тому що дуже багато було диму і город задихався. Треба було їхати спасати. І ми все зробили, вроді би допомагали теж П'ятихатській пожарній часті, нас трошки підучили.
Найближчі рятувальники у майже 20 кілометрах звідси. Добровольців залучають до подолання надзвичайної ситуації, чи вона виникла недалеко від їхнього розташування, розповідають в головному управлінні ДСНС.
Якщо брати найближчий підрозділ, наш пожежно-рятувальний знаходиться на відстані 18 кілометрів, і ми всі розуміємо, що це все час і врятовані життя підрозділи добровільних пожежних команд, які допомагають нам, нашим підрозділам рятувальників виконувати задачі і реагувати швидше і оперативніше на надзвичайні ситуації.
Місцевим тепер спокійніше, зізнаються, до створення підрозділу на пожежників доводилося чекати тривалий час.
Пожежна, якщо в нас щось трапляється, а в цьому році, як ніколи, чомусь у нас часто були пожежі, ну, як би сказати, хто підпалював, невідомо, а тушить приходилося нам. То саме ближче, виходить, в нас за 20 кілометрів, то поки ми дочекаємося, то ну, хвилюємося. А якщо в нас буде на місці, це дуже великий плюс.
У добровольчого підрозділу є власна база з кімнатами відпочинку, а ще боксом із пожежним автомобілем від спонсорів.
Тепер добровольці шукають таких самих небайдужих відчайдухів і, за словами керівника, планують розширити штат до 9 співробітників, щоб працювати позмінно. В області створили уже третій такий загін пожежників. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Тайванські верстати не потраплять у Росію. Міністерство економіки Тайваню заявило, що більше не постачатиме росіянам обладнання, яке можна використовувати на військових підприємствах. Після публікації розслідувань щодо таких поставок на острові посилили правила експортного контролю. Зокрема, суттєво збільшено розмір штрафу за порушення санкцій, запроваджених проти Росії та Білорусі. Варто зауважити, що Тайвань був важливим постачальником верстатів для країни-агресорки. Корисні копалини, альтернативний шлях торгівлі та величезна площа для військового потенціалу. Росія активно освоює Арктику. Часом сама, часом у тісній співпраці з Китаєм. Раніше в Арктиці було надто холодно, але через глобальне потепління територія стає стратегічно важливою. Передусім за питаннями безпеки, якщо дивитися стратегічно, ще й економіки. Під льодом Арктики понад 20% світових запасів нафти та газу. Чи розуміє демократичний світ російсько-китайську експансію Арктики? І що планує робити? Мої колеги вивчали це питання.
2017-й. Росія посилює свій вплив на території Арктики, витрачає гроші на ракети, будує нове покоління атомних криголамів, відкриває нові бази. Це найбільша військова експансія Росії в цьому регіоні з часів розпаду Радянського Союзу. Адже тоді Кремль готувався вести ядерну війну зі Сполученими Штатами, і крижані злітно-посадкові смуги мали використовувати для польотів у бік Америки. Російський військовий аналітик дає інтерв'ю виданню Reuters, не стримує усмішки. Мовляв, Росії в цій справі навряд чи хтось заважатиме.
Ну, соседи наши, типа США и Канада, могут смотреть недоуменно, и чтоб так и было, но я не думаю, что они воспринимают это как гонку вооружений и будут какой-то симметричный ответ в виде развертывания своих сил, создания арктических войск там и так.
Ну, сусіди наші, такі як США і Канада, можуть дивитися підозріло, розгублено, і дай Бог, так воно і буде. Хай собі дивляться, але я не думаю, що вони вважатимуть це гонкою озброєнь і готуватимуть симетричну відповідь, розгортаючи свої сили, створюючи якісь арктичні війська тощо.
2019-й. Росія спускає на воду черговий атомний криголам, адже Арктика – це не лише зручний військовий плацдарм. Місцеві водні шляхи все частіше використовують як альтернативний торгівельний маршрут між Тихим і Атлантичним океанами. Останнім часом глобальне потепління зменшує льодовик і полегшує суднам рух. Та попри те, що ці маршрути значно коротші, вони складні і часто потребують криголамів, які допомагають суднам пройти вздовж північного узбережжя РФ. За планом Кремля, до 2035 року російський арктичний флот матиме щонайменше 9 потужних криголамів із атомними реакторами. У 2014 році Росія перевезла північним морським шляхом 4 мільйони вантажів. Минулого року вже 36.
Однак до 2022-го російську експансію світ, здається, майже не помічав. Говорили про це лише в контексті оборони і ті країни, які мають вихід до Арктики.
You mentioned that the Arctic was a very important question to speak to Donald Trump about.
Ви згадали, що Арктика була дуже важливим питанням під час розмови з Дональдом Трампом.
Why is that, and why is the Danish-US relations so significant on that issue?
Чому відносини між Данією та США стали такими важливими в цьому питанні?
I think our relationship is important when we are looking into many different discussions and areas.
Зараз арктичний регіон важливіший, ніж будь-коли. Звичайно, це головним чином питання безпеки.
And the Arctic area
Коли ви дивитеся на історію Данії та США, то розумієте, що це питання про нашу спільну безпеку.
is more important than ever. And of course, this is
Протягом останніх кількох років Росія активно посилює військову співпрацю в Арктиці зі своїм союзником Китаєм. Вони проводять спільні навчання, а ще торгують. Крижаними водами пливуть товари подвійного призначення в обхід санкцій. Світ почав непокоїтися трохи більше. Цього року НАТО провело дійсно масштабні військові навчання в крижаних водах.
And Steadfast Defender is the largest NATO exercise in decades, with over 90,000 NATO personnel participating, working across air, land, and sea in a coordinated fashion to show the strength, ensure unity, enable that readiness.
Steadfast Defender – найбільше навчання НАТО за останнє десятиріччя, в яких беруть участь понад 90 тисяч військовослужбовців НАТО, які скоординовано працюють в повітрі, на суші і на морі, демонструючи силу, забезпечуючи готовність і здатність захищати альянс НАТО.
Росія тим часом йде своїм шляхом. Її військові кораблі спільно з китайськими патрулюють Арктику. Тим часом нафтогазовий сектор РФ збільшує потужності арктичних східних морських портів та розбудовує інфраструктуру північного морського шляхом, щоб торгувати із дружніми країнами скрапленим газом. Єдина проблема, говорять в Кремлі, це розрахунки. Однак і це питання якось вирішать. Наталія Косінова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
В Іспанії закидали багнюкою королівське подружжя та міністрів. Інцидент стався, коли офіційна делегація приїхала в райони, які постраждали від повені. Король Філіп VI та його дружина у супроводі урядовців, серед яких був і прем'єр-міністр Педро Санчес, намагалися поговорити з місцевими жителями. Але розлючений натовп, в якому було багато молоді, вигукував звинувачення у бездіяльності. Монархи деякий час залишалися у постраждалому районі, намагалися заспокоїти людей, але за 2 години візит довелося зупинити. Сполучені Штати, Молдова та Норвегія, їхній вплив на Україну і не тільки. У фокусі уваги Олександра Просяника наступної години. Прошу.
Так, Анастасія, а ще за яким бюджетом житимемо у 2025-му, обговоримо за хвилину. Дочекайтеся.